Пограємо з вами в лікарів. Уявіть пацієнта шести років. Батьки дитини розповіли про підвищену роздратованість дитини, збільшені потреби у солодкому, скреготіння зубами під час сну та й взагалі поганий сон. Ви, як лікар, вже й, напевно, заплуталися в цих симптомах. Можливо, просто в дитини поганий настрій? Таке ж у всіх буває. Але ні. Насправді в цієї дитини в організмі мешкають паразити, що не дають спокійно їй жити. Уявляєте, паразити можуть впливати на настрій людини. Паразити використовують організм, наприклад, людини чи тварини, як свій дім та джерело живлення. Зазвичай вони потрапляють до організму через погану гігієну рук або ж при споживанні погано приготованого, недостатньо термічно обробленого м'яса заражених тварин, а також вживання продуктів, забруднених землею, що містять паразити, тобто личинки. Ось так, виявляється, в нашому організмі можуть бути небажані гості. До речі, організм, у якому знаходиться паразит, має назву хазяїн. Ще один дуже поширений вид паразитів – це воші. Живуть на волосистих частинах тіла, частіше всього на голові людини та живляться її кров'ю. Під час живлення слюна паразита подразнює шкіру людини, тому основним проявом є сильний свербіж. Існують сотні видів паразитів, проте основне, що ви маєте запам'ятати про них, це те, що паразити – організми, які використовують організм іншого виду, тобто хазяїна, як джерело харчування і середовище існування, тим самим завдаючи шкоди хазяїну. Але вона не настільки сильна, щоб викликати смерть хазяїна. Паразитизм широко розповсюджений у природі. Паразити є навіть серед безхребетних і хребетних бактерій, тварин, грибів та навіть рослин. А внутрішньоклітинними паразитами є віруси. Тому, коли ви хворієте, знаєте, в вашому організмі живуть паразити. А є ж організми, що живляться відмерлими рештками. То що, вони теж паразити? Е, ні, вони мають назву сапротрофи. В основному вони харчуються падаллю. Простими словами, це відмерлі тіла. А сапротрофи, що харчуються падаллю, називаються падальниками. Вони отримують необхідні для життєдіяльності речовини, руйнуючи залишки мертвих рослин і тварин. До сапротрофів відносяться хижий птах, стерв'ятник та гриф, черви олігохети, раки, соми та навіть гриби. До речі, гриби є основними розкладачами деревини. Це має велике значення, адже без грибів наші ліси були засмічені купою відмерлої деревини. Також з таких грибів отримують лікарські засоби, антибіотики. Та навіть у сироварінні знайшли своє визначне місце. Цвілеві гриби з роду пеніциліум широко застосовуються у сироварінні. Ці цвілі використовуються у виготовленні мармурових сирів, наприклад, рокфор.
Можемо зробити висновок. Гриби сапротрофи в природі виконують важливі функції, розкладають рештки рослин і тварин, очищають від них поверхню ґрунту та навіть підвищують його родючість. А також розглянули з вами, хто ж такі паразити. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео!